Добрий ранок, Україну. Поїхав далі у ліс. Є в мене така компанія таких самих однодумців, як я. У нові місця, які я ще не бував. Е, та і цей. Хотів я ще йти в ліс, бо і на базарі у нас гриби, і люди ще показують гриби. Коротше, і ми поїхали в лісок. Лист опав. Що тут трудновато буде щось тут знайти, але постараємось. Буде щось цікаве, будемо вам показувати.
З Богом.
Такий кадр для відео. Листя опадає, осінній ліс, грибарі шурують наперед. У! Файно у лісі. <laughs> Так, що це таке? Опа. Є перший грибочок. Такий. Ще я побачив тут його старшого брата. Опа. О, такі два грибочки. Що ви серйозно хочете тут, тут знайти гриби? Хочете тут знайти гриби? Це хіба великий щість. Ой, що тут? Це зігнив. Та це... І це не той гриб, що я його шукаю. Не той, далеко не той. Кішки і трафунок щось тут знайти. Ейга, це вже великий свято. Ес, який гриб. Оу, оу. На провсіки. Ти що це? Яке це вже потріскане, нещасне. Сталося то, що я хотів. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Що ти, хлопче? Чекав тут на мене. Це з цього гриба одного буде вже смажка. Ейга. Це йо.
Знаєте, так як той анекдот. А ти коня знаєш? А ти жирафа знаєш? А це зовсім на гриба не похоже. Якась голубінка. Ей, та мені щастить. То треба було, як то кажуть, у дитинстві, знаєте, що їсти. А де? Ту голубінку я там знайшов, а це вже з інакшого ракурсу побачив. Це тут такі. Бачите цю смереку? Там, коло, ну, вона мене притягнула до того гриба. Потім нижче я побачив, що цю таку повалену. І думаю, треба йти вниз, бо коло тої старої може теж бути гриб. Тобто, довіряйте своїм відчуттям. <laughs> Я навіть цього не побачив. Я-я-я. Довіряйте своїм відчуттям. І ой-ой-ой-ой, це на, на сьогоднішній день, це таке знайти, це що? Це велике свято. Дивись, тут вже не одна смажка, а дві. Юй. Ну, цього ще можеш побачити було здалека, бо його шапка відрізняється. Він такий не той, такий як червоний. Тут ще один є. Якийсь грибний берег такий тут. Щось почув гриби находити. Ну, ці вже не такі симпатичні. Ну, але все рівно. Тоже вроді червоні, чи ні? То що, гриб чи ні? А ні, це не гриб. Обманочка. Ну і що тут? Місія, місія не здійсненна. Найти гриба в цьому листу. Але буває так, що, що щось і знаходиться. О, прошу дуже. Які тут гриби потріскані від сонця, ніхто тут не був. Йой. Так як голубінки. Хочу вам сказати, що око вже призвичаїлося до цього листу. Ти такі во грибочки, тобі кажу. Ес, ога. Ей. Ей-га. Ти здалека це видиш. І ти думаєш, що це не гриб. А ти підходиш туди. А це? А де тут зігнив уже один. Або щось забрало його. А це гриб. Юх. Видите, які тут тепер гриби.
Йоу. Ей, га, зреагував на це біле. Думаю, подивлюся, що це таке. А тут коло білого. Дивіться. Оува. Такий він вже змучений. Але. Ей, та такі щось попадають трохи гриби. Один, потім подивився догори. Оу, тут не один, тут три. А цей такий взагалі файнецький. Одесь який файний. Оу. Тут ще є гриб. А де, а де, а де? Оу, цей вже постраждав трохи. Ще два знайшов гриби. Де? Ти що ти? Шкода, це тут лишить? Диви. Диви. Диви, які гриби. Що такі файні гриби попадають? Що це є? У. Цього навіть не помітив зразу. Що корзина повна. Цих двох почистив. І ще повернувся. Дивіться, що я мав залишити. О, ого. Що мав залишити? Що ж, будемо завершувати на сьогодні наш похід, бо я не власним транспортом, і ті люди, які, з якими я, то вони вже змучилися ходити, то нічого не видно в листі, вони біля машини вже. Ну і я прямую вже до транспорту. Думаю, що і так в такому листі знайти кошелик грибів, то непоганий результат. Погода ще триває, тому, думаю, цього тижня ще декілька разів бути в лісі, щоб, можливо, і завершити вже сезон. Тому на сьогодні прощаємося з вами. Будьте щасливі і взагалі.